Сьогодні тут справжнє гандбольне свято. Головний тренер Віталій Андронов, головний тренер Борис Петровський. Що ж, розпочинається наш поєдинок Суперкубок України. І, як на мене, в цьому поєдинку війшла з хорошим настроєм. Команда вже здобула для Мілани точно крок вперед. Зараз піднята рука вгору, кидок і м'яч у воротах. Карпати забивають свій третій гол у цьому поєдинку. Вболівальників обох команд та й загалом для вболівальників українського гандболу та спорту зокрема. Прекрасна індивідуальна зараз гра від лінійної Іри Прокопяк. Тут класно Іра розвернула. Перший семиметровий. Гававка проти Поляк. Кидок і забиває зараз Анна Гававка. Семиметровий реалізовано. Е, точно не є простими. Хороша індивідуальна зараз робота від Олесі Дяченко, яка, до речі, родом з Закарпаття. Тут є кілька дівчат у команді «Галичанка», які родом з Закарпаття. І це, без перебільшення, хороша новина для вболівальників Карпат. Неточна передача на Нестеренко, перехоплення від Галичанки. Прекрасна передача на Ткач. Ткач має забивати, Ткач забиває. вісім сім стає рахунок. Анастасія Ткач п'ятиметрової зони. Ну і бачимо, після річної перерви в Галичанку повертається Тетяна Поляк. Зараз контратака, кидок, гол! Галичанка виходить вперед, ну і вже чекаємо на тайм-аут за команду Ужгородський Карпат. Слободян, передача в лінію. Чи відзахищається зараз Галичанка? Сейв від Грабчак. В більшості, але Карпати атакують з порожніми воротами. Ну і, по суті, команди в рівних складах. Ще один сейв від Грабчак. Ну, спрацювала заміна на Шукаль, Лакатош. Передача зараз знову вивели праву крайню Галичанки на кидок і плюс три для Галичанки. Галичанка зараз е, включає власні резерви. І ще один сейв. Таня також свого часу грала і за національну збірну. Тим часом е, Карпати забивають. Забиває Світлана. шістнадцять одинадцять. Передача в лінію і забиває зараз команда Карпати. Катерина Фененець. Перший тайм завершено. дванадцять шістнадцять. Метрист Каріна Здріла, Львів. Хороша індивідуальна зараз робота від е, Тетяни Кільч, команди Віталія Андронова, але зараз уже плюс два і трішки не то. Новачка Галичанки проти Анжеліки Грабчак. Не забиває Гававка, чи буде добивання? Ні, не буде. Браво тут Дяченко.
Хороша індивідуальна зараз робота від Гавриш. Гавриш, браво! Прекрасна індивідуальна зараз робота від Тетяни Кільч. Браво, Таня. Хороша атака зараз від Галичанки. Поперечка, чи буде добивання? Є добивання і м'яч зараховано. Ірина Прокопяк опиняється в потрібному місці в потрібний час. Ткач не забила, Ткач влучила в поперечку. Можливо, тут не було ніякого заступу. двадцять четвертий гол від Галичанки. І сейв зараз від Марії Поляк. Марія Поляк повертається в гру. Зараз з'являється на майданчику. Кидок. Ще один результативний від Валерії Нестеренко. Браво, Валерія, але побільше таких голів потрібно. Ну і, звичайно, Карпатам бракує також лідерок у цьому поєдинку. Бракує команда Карпати Ужгород. Галичанка на куражі після успішного польоту в Баку. І це відчувається. Хоча на підготовку до цього матчу в Галичанки було класна передача в лінію. Браво, Іра Прокопяк. Сьогодні Іра Прокопяк зіграла також дуже і дуже хороший поєдинок. Часто вилучають гравців обох команд. Зараз там Павука вбили в дев'ятці воріт Галичанки. Команди, хто взагалі вам сподобався у цьому матчі. Тут ще один провал в захисті Карпат і Світлана Гавриш. Тут дуже і дуже легко проходить оборону. Ну і десь рівноцінних замін сьогодні, як на мене, забракло Борису Петровському. Класний гол зараз від Слободян. Сорокіна. Сорокіна, нагадаю, новачок Галичанки. І ще один гол, і покращився банально на більше атак команді Бориса Петровського забракне часу. Кидок, гол. двадцять третій номер Карпат. Перемагає Галичанка, перемагає цілком заслужено.